Сьогодні ми розкриємо найнезручнішу книгу останнього десятиліття «Витончене мистецтво забивати на все. Нестандартний підхід до проблем» Марка Менсона. Назва звучить як заклик до деградації та байдужості, чи не так? Але ні. Це не про те, щоб плювати на все. Ця книга – маніфест проти фальшивої успішності і детальна інструкція, як нарешті розставити пріоритети, щоб жити по-справжньому щасливо. Сучасний світ кричить: думай позитивно, візуалізуй, будь продуктивним, ти все зможеш. Але існує парадокс. Що більше ми зациклюємося на бажанні успіху, то частіше наш мозок нагадує нам, що його немає. Хочете багатства? Це означає, що відчуваєте нестачу грошей. Переконуєте себе, що ви прекрасні. Це тому, що насправді так не почуваєтеся. Візуалізуєте успіх, бо не бачите його у своєму житті. Це замкнене коло невдоволення. Суспільство і медіа переконує: щастя – це отримувати більше, купувати, заробляти, мати машину краще, ніж у сусіда. Наше життя перетворюється на божевільну гонитву за міражем. Секрет? Хороше життя полягає не в тому, щоб мати більше турбот про нову машину, іпотеку, а в тому, щоб мати менше турбот. Пам'ятайте про закон зворотного зусилля. Чим менше ви прагнете чогось, тим легше це вам вдається. Успіх часто приходить до того, хто найменше про нього турбується. Три принципи справжнього пофігізму. Начхати не дорівнює байдужість до всього. Це означає начхати на другорядне, але бути готовим до болю та неприємностей на шляху до справжніх цілей. Щоб не хвилюватися через дрібниці, треба мати щось справді важливе, що варте вашої уваги. Люди, які турбуються про нове фото колишньої чи знижку на йогурт, просто не мають серйозних проблем, які вимагають їхньої уваги. Ви самі формуєте причини для своїх переживань. Згадайте, більшість речей, через які ви переживали минулого року, не мали жодного довгострокового впливу. Щастя – це проблема. Страждання – неминучий елемент людського досвіду. Багатих обтяжує їхній статок, бідних – нужда. Сімейні змушені вирішувати домашні конфлікти, самотні – долати порожнечу. Багато хто помилково зводить щастя до рівняння. Якщо я досягну X, виглядатиму як Y, буду Z, тоді я буду щасливий. Саме це уявлення і є коренем усіх розчарувань. Насправді, невдоволення та тривога є необхідними рушійними силами. Вони змушують нас змінюватися та еволюціонувати. Без цих стимулів немає ані інновацій, ані прогресу. Проблемам немає кінця. Проблеми, які турбують Воррена Баффета, безперечно комфортніші за ті, що переслідують безхатька, проте вони нікуди не діваються. Вихід – прагніть до того, щоб ваше життя було наповнене значущими викликами, які варті ваших зусиль і страждань. Щастя народжується від розв'язання проблем. Пам'ятайте, розв'язання – це головне. Хочеш кращу форму? Нова проблема. Треба виділити час, дотримуватись режиму. Так у всьому. Найважливіше питання – не чого я хочу, а яку ціну я готовий заплатити за це.
Усі мріють про фінансову незалежність, але чи готові ви працювати по п'ятнадцять годин на добу? Усі хочуть ідеальне тіло, але чи готові займатися в спортзалі та дотримуватись дієти? Саме боротьба і є щастям, а не її результат. Ви такі самі, як і всі. У шістдесяті почався тренд. Ти унікальний, ти винятковий. Це був обман. Якщо кожен унікальний, то поняття винятковості зникає. Ті, хто чекав, поки їхні вроджені таланти розкриються без зусиль, розплатилися крахом ілюзій та депресією. Висока самооцінка без вагомих причин безглузда. До успіху приводять зусилля, рішучість, послідовність і вміння відокремлювати головне від другорядного. Не треба вважати себе жертвою чи генієм. Унікальних проблем не існує. Віра у власну винятковість не сприяє успіху, вона стимулює сидіти і чекати на той самий момент. Коли ви усвідомлюєте, що ваше життя буде звичайним, камінь падає з плечей і звільняються сили для справ, які ви дійсно хочете робити. Справжня цінність страждання. Витрачати свою енергію на марний біль – це розкіш, яку ти не можеш собі дозволити. Якщо страждання не каталізує змін, це просто нікчемне ниття. Тож перестань скиглити і запитай себе, яку битву ти готовий прийняти, заради якого дійсно важливого, чого ти терпиш. Шлях до усвідомлення того, на що варто забити, а на що ні, схожий на шари брудної цибулини, яку ти маєш почистити. Поверхня. Розпізнай свій емоційний безлад. Глибина. Докопайся до чому, що насправді запускає ці емоції. Ядро. Знайди свої справжні цінності. Вони є твоїм внутрішнім суддею, який вирішує, чим пишатися, а що вважати фіаско. Запам'ятай, твої цінності – це твоя особиста фабрика проблем. А характер проблем, які ти свідомо обираєш, це твій рівень життя. Не обирай гнилі цінності. Вони звучать привабливо, але ведуть у глухий кут. Бажання бути постійно правим – це гарантований спосіб ніколи не навчитися. Культ безперервного позитиву – це просто заперечення реальності. Життя – це не пляж. Якщо ти уникаєш проблем, ти уникаєш і щастя. Справжня радість приходить не від відсутності проблем, а від успішного зведення їх на нівець. Проблеми не заважають жити. Вибери свій біль мудро, і ти вибереш своє щастя. Все – ваш вибір і ваша відповідальність. Моменти вибору визначають наше життя. Неприємна проблема – це тягар, а приємна – це ціна. Різниця лише в тому, що ти сам підписався на останню і сам прийняв її правила гри. Навіть якщо ситуація не підконтрольна, завжди є можливість прийняти відповідальність за те, що з нами відбувається, контролювати своє ставлення та реакцію на події. Порада. Візьміть на себе відповідальність за свої проблеми. Це перший крок до їх вирішення та зростання. Життя – це гра в покер. Усім роздають різні карти, але виграє не набір карт, а рішення, які приймає гравець.
Ви помиляєтеся в усьому. Подивіться назад. Ви помилялися, змінювали думки, зростали. Майбутній ви подивиться на теперішнього і теж помітить помилки. Це означає, що ви зростаєте. Без готовності визнати свою неправоту неможливі реальні зміни. Ми часто втрачаємо важливі можливості, бо вони загрожують цінностям, відповідно до яких ми живемо. Не пишемо кіносценарій, бо не можемо уявити себе неоцінювачем збитків. Не говоримо начальнику, що не хочемо тягнути роботу за всіх, бо це суперечить нашому образу відповідального співробітника. Вихід – навчитися відмовлятися від колишніх цінностей та колишнього «я». Три важливі питання для змін. А що, якщо я помиляюся? Якщо ви нещасні, ви десь помилилися. Що може означати моя неправота? Допоможе зробити правильні висновки. Якщо я зізнаюся, що не правий, більше чи менше стане проблем у мене. Поразка – це рух уперед. Ступінь успіху залежить від того, скільки разів ви зазнавали поразки. Хто краще робить щось, той частіше стикався з невдачею. Бажання уникати невдач нам нав'язали владні батьки, школа, ЗМІ, що показують лише успіх, не показуючи тисячі годин монотонної праці. Якщо ви не готові до невдач, значить вам і не дуже потрібен успіх. Щастя нам приносить саме зростання, а не довгий список суб'єктивних успіхів. Проблема мотивації – ми чекаємо на емоційне натхнення, щоб почати. Пам'ятайте, наші дії створюють нову емоційну реакцію, натхнення і зрештою мотивують. Почніть робити хоч щось. Невдача втрачає значущість, коли успіхом вважається сама дія. Натхнення стане нагородою, а не умовою руху вперед. Навчіться казати «ні». Бажання не бути знехтуваним або уникнути конфлікту змушує нас боятися сказати «ні». Це ознака людей, які прагнуть постійного душевного комфорту. Вміння сказати «ні» – життєво важлива навичка. Якщо говорити «так» всьому, у нас не буде речей, які для нас кращі за інші. Сенс життя та значущість можна побачити лише через відмову від альтернатив. Ми щасливіші, коли в нас менше вибору, щоб уникнути парадоксу вибору, страху, що ми згаяли кращий варіант. Коли ви обираєте цінність, ви відкидаєте альтернативні. Зосередьтеся на важливому. Відмова від зайвого та альтернативного на користь справді важливого збільшує ваші шанси на здорове та щасливе життя. Золото заховано на глибині, треба зупинитися і копати. А потім вас не стане. Змиріться і прийміть факт неминучого кінця. Ця думка позбавляє всіх порожніх, хибких і поверхневих цінностей. Стає простіше брати відповідальність, переносити страхи, миритися з невдачами. Важке, але необхідне питання. Тобі пощастило жити, але що ти залишиш на землі? Поверхневе не повинно здаватися важливим, а важливе – поверхневим. Ви великі не тому, що створили додаток чи купили машину. Ви великі тому, що продовжуєте обирати, до чого вам є справа, а до чого ні. Вибір життєвих цінностей робить вас прекрасними та успішними.